Доброго ранку, малята! Як ваш настрій? На цьому тижні ми з вами дізнавалися, звідки береться хліб. Тому я пропоную вам послухати вірш. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. А зараз, діти, ви поглянете на зображення хліба і скажіть, на чому він лежить? Вірно, він лежить на рушнику. Тому ми з вами сьогодні намалюємо рушник для хліба. Але для початку нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Печем, спечем хлібчик, дітям на обідчик, найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака. Тепер інша ручка. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик, найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Ця робота нелегка, витинати гопака. А тепер дві руки. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик, найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, А тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака. Для нашого заняття нам знадобиться клейонка, аркуш паперу, фарби чотирьох кольорів, непроливайка та пензлики. Беремо пензлик та змочуємо його водою. Тепер беремо червону фарбу, вмочуємо пензлик та малюємо вертикальні лінії. Зверху вниз, біля орнаменту. Притримуємо лівою рукою аркуш. Тепер з іншої сторони. Ось так. Далі знов малюємо червоною фарбою зліва, посередині вертикальні лінії, а потім з іншої сторони. Притримуємо аркуш паперу. Ось так. Промиваємо наш пензлик та вмочуємо його в жовту фарбу. І малюємо вертикальні лінії поруч з червоним. Притримуємо аркуш паперу. Так само малюємо і з іншої сторони. Далі жовтим кольором малюємо зліва поряд червоною лінією. Ось так. Тепер з іншої сторони також поряд. Тепер малюємо так само з правої сторони. Зверху вниз.
Далі беремо синю фарбу. Та малюємо вертикальну лінію поряд з українським орнаментом по бокам. Та з іншої сторони так само. Якщо не вистачає фарби, набираємо. Зверху вниз не забуваємо притримувати аркуш паперу лівою рукою, а правою малюємо. Знову змочуємо пензлик та беремо зелену фарбу. Посередині, поряд з жовтим та синіми фарбами, малюємо ось такі кружечки. Так само з іншої сторони, посередині, між синьою та жовтою лініями. Такі ж самі кружечки ми будемо малювати червоною фарбою, зверху та знизу. Ось так. Тепер малюємо з іншої сторони. Змочуємо пензлик, і він нам більше не знадобиться. Тепер беремо пензлик з меншим ворсом, змочуємо його, набираємо зелену фарбу та будемо робити примокування пензлика. Ось так. Лівою рукою притримуємо аркуш і робимо ось таке примокування.
Так само робимо з іншої сторони. Ось такий рушник у нас вийшов. Ви можете малювати за моїм зразком, а можете пофантазувати. До нових зустрічей! До побачення!